Останні кілька років Тернопіль сумлінно економив газ без жодних вказівок, розповідає міське керівництво. До того ж ефективно.
Це була плавна робота і по заміні пальників, і по ремонті котелень, і по ремонту мереж, встановлення системи диспетчеризації, встановлення індивідуальних теплових пунктів. І станом на минулий рік ми вийшли практично на оптимальний режим споживання газу. За останні роки ми зменшили споживання газу на понад двадцять відсотків.
Здавалося, така політика мала б піти на благо, проте нині вилазить місту боком. До двадцяти відсотків, які навчились економити, уряд постановою додає ще тридцять. Економити маємо на рівні зі всією Україною. Проте для нас в сумі об'єми газу, які можемо використовувати, це вдвічі менше, ніж могли б отримати. Щоб вижити в таких умовах, Тернопільміськтеплокомуненерго пропонує почати економити вже тепер. Поки що, кажуть комунальники, вересневих лімітів ми не перевищуємо, але до кінця місяця ситуація зміниться. Пропонують вдвічі скоротити час подачі води в оселі тернополян з сімдесяти годин на тиждень до тридцяти п'яти.
Реально ми на сьогоднішній день, по тому графіку, що є затверджений, ми даємо щоденно, там є певні години, це десь порядка сімдесяти годин. При тому варіанті, так. При тому варіанті, що ми пропонували у той місяць, щоб ми спокійно зайшли, це було би отих шість-сім днів по п'ять годин, вечірній час. Незалежно, субота, неділя.
Економити для України за рахунок тернополян міське керівництво категорично не погоджується. Міський голова каже, в ліміти не вкладемося і так, адже не маючи гарячої води в кранах, люди грітимуть її на плитах.
Математичним розрахунком обласної державної адміністрації на виконання рішень уряду. Ніхто не врахував, які потреби сьогодні інших міст, яке реальне споживання інших міст відносно до Тернополя. Чи треба всім однаково зменшити на тридцять відсотків, чи може зменшити комусь треба на сорок відсотків, комусь на п'ятнадцять відсотків. Хтось ці розрахунки робив, їх просто не існує. Чому сьогодні Тернопіль повинен бути заручником того, що інші міста області або інші міста України не були, не вживали заходи по економії? Тернопіль свої заходи по економії вжив. Чому ми сьогодні повинні знову відмовлятися від гарячої води?
Щоб не лишитись без гарячої води і в опалювальний сезон, відстоювати справедливість маємо спільно, переконаний чиновник. Тому вже звернувся до обласної влади та передав розрахунки в Кабінет міністрів України. Про розуміння і завчасну підготовку до похолодання просять і тернополян.
Ми просимо провести утеплення вікон, ЖЕКи, як кажуть, забезпечити утеплення підвалів, вхідних дверей, горищ і так далі. Вони всі знають, як це робити. Розуміємо, що це є, може, якісь проблеми там фінансових і матеріальних ресурсів, але ми розуміємо ту ситуацію. Якщо ми нічого не зробимо, ми можемо мати навіть таку ситуацію, що в квартирах у нас буде дванадцять-чотирнадцять градусів.